Праця людей навесні. Ось і наступила весна. Світить яскравіше сонечко, зігріває землю. В цю пору у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому і працюють люди зранку до вечора. Люди розуміють, що весна рік годує. В полі трактористи спахують, орють землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури, радіють люди, бо чекають гарного урожаю. З настанням весни починається напружена робота і в саду. В парках та скверах прибирають торішнє листя, траву, розбивають квітники і висаджують квіти. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, оприскують від шкідників. Також саджають саджанці молодих дерев і висаджують квіти на квітниках. Весною на городі теж багато роботи. Скопувати землю, роблять грядки, сіють, саджають овочі, картоплю, сіють моркву, буряк, а у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Все треба встигнути. Тоді і літо буде красиве, і осінь з врожаєм, а зима з запасами. Діти, а зараз пропоную пограти і пригадати, що потрібно для роботи в садках та на городі. Виберіть обладнання та назвіть його. Лопата, лійка, тачка. А чи потрібна фарба? Ні. Секатор, Фотоапарат? Ні. Граблі. Діти, пригадайте, для чого ми використовуємо це обладнання? Що ми можемо робити лопатою? Для чого нам потрібні граблі? Або лійка? А для чого нам тачка? Послухайте і знайдіть помилку. У квітник висаджують тюльпани, моркву, троянди, ромашки. Чи все вірно? Ні. Що не садять у квітнику? Моркву. А де саджають моркву? Так, на городі. На городі сіють моркву, буряки, огірки, фіалки. Що зайве? Так, фіалка. А де висаджують фіалку? Фіалку садять на квітнику. На город беруть лопату, граблі, сапку, ложку. Вірно, ложку ми не беремо на город. Ложка потрібна нам для обіду. Сонце стукає в віконце, ви не спіть, як сходить сонце. Прокидайтесь і на зарядку, а з зарядки та на кладку, через кладку на лужок, а з лужечка та в садок. Там лежать граблі, лопата, то ямки беріться копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи, добрим людям для утіхи, і для цвіту, і для плоду, на здоров'ячко народу.